Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас з вами четверта зустріч, і сьогодні ми з вами будемо говорити про таку в якійсь мірі складну тему, глибоку. Ми будемо говорити про священство Ісуса Христа. Ми вже говорили про те, що Ісус є наш Спаситель, Ісус є наш Цар, і Він є Богом нашим. А тепер ми говоримо про цю сторону, яка ближче до нас. Це священство. Для чого взагалі священники? От ми знаємо, згідно Старого Заповіту, там ціла система була. Це було і жертви приношення, і розмови з людьми. Священник існує для того, щоб бути посередником між людиною і між Богом. Священник існує для того, щоб заступитися за людей в їхніх немочах, в їхніх гріхах. І також священник, як представник Бога, є для того, щоб зрозуміти і поспівчувати людині. От для того і є священник. Я зараз хочу прочитати один текст і з послання до євреїв. Будуть використовуватися трошки такі складні слова, але я думаю, що ми з вами зрозуміємо. Послухайте. Ісус від Бога був названий первосвященником за чином Мелхиседека. Мелхиседек, навіть трудно вимовити. Але Бог називає свого Сина Ісуса Христа, який послав цей світ, дає йому чин і каже, твій чин священства – це первосвященство, перший священник, найвищий священник, чин Мелхиседека. Ми з вами, ми більше тут на Заході спілкуємося з такому католицькому середовищу, і ми знаємо такі чини священства, як Папа Римський, кардинал, митрополит, архієпископ, єпископ, священик. Тобто там є певна ієрархія. Але я хочу сказати, що які би не були чини людського священства, Ісус Христос, Він має найвище священство. І це священство за чином Мелхиседека. Зараз я прочитаю історію про цього Мелхиседека. Ви послухайте, і я докладу до того пояснення. Бо цей Мелхиседек, це ім'я таке. Він був цар Салиму, І був священником Бога Всевишнього. Оцього Мелхиседека був стрів Авраам, батько всіх віруючих. Як він вертався, побивши царів. Авраам побив царів і повертався. І той Мелхиседек поблагословив Авраама. І Авраам десятину віддав від усього Мелхиседеку. Найперше, це я цитую Писання, Мелхиседек визначає цар правди. Малх по-єврейськи цар, а цадік, цедек – це правда. Тобто Мелхиседек ім'я означає цар правди. А потім цар Салиму, Шалом, цар миру. Тобто Мелхиседек, цар Салиму, означає цар праведності і цар миру. Пам'ятаєте, ми з вами на одному з уроків говорили, як буде називатися цар, який прийде? Сущий праведність наша. А Ісая каже, що в нього ім'я князь миру. Оцей Мелхиседек – це є цар праведності і цар миру. І цей Мелхиседек без батька, без матері, без родоводу, не має ні початку днів, ані кінця життя. Уподобився Божому Сину, пробуває священиком назавжди. Ви бачите, що? Хто зустрів колись давним-давно Авраама, якийсь Мелхиседек, хто там, що там, незрозуміло. А тепер ми розуміємо, що його зустрів Ісус Христос, цар праведності і князь миру. І Авраам, батько всіх євреїв, батько всіх царів, від нього пішов весь рід. Він дає десятину, він підкоряється під цього Мелхиседека. І оцей Мелхиседек, він є священиком назавжди. Ісус Христос теж не має, по суті своєму, ні родовода, ні батько, ні матері, тому що є лінія людська, ми говоримо, що людська лінія, там є і родовід, і Марія, його мама, і він як людина жив, але є його рід священства, рід Спасителя, рід царя, рід Бога. Там немає ні початку днів, ні кінця днів. Так от, Мелхиседек – це є священник, який залишається назавжди. І цей Мелхиседек – це є Ісус Христос. Тобто Ісус Христос і є істинним нашим священником. Я зараз не хочу нікого образити, ніякі інститути, Боже борони, не руйнувати, але хочу, щоб ми зрозуміли, дорогі слухачі, що ми з вами маємо, до кого ми з вами приступаємо, що це значить, що Ісус наш первосвященик. Уявіть собі таку картину, я приклад приведу.
Ваш батько – генерал поліції. Це приклад. Уявляєте. І ви живете з ним в одному домі. І також у вас є однокласник, який живе десь в Зборові, і він є сержант поліції. Теж поліцейський, але є сержант. І ось у вас сталася якась неприємність, і треба допомоги поліції. Скажіть, будь ласка, до кого ви звернетеся? До сержанта, до якого треба поїхати десь далеко, і його чин є дуже маленький, який мало що допоможе. Чи ви звернетеся до свого батька, який отут біля вас і має найвищий чин поліції? До кого ви звернетеся? Звичайно, що до батька. По-перше, чин високий, який допомагає, і він тут, прямо біля тебе. Я не знаю, чи ви зрозуміли паралелі, але є священики людські. Вони мало що вирішують. І до них треба далеко йти. Ми з вами маємо біля себе, я вам скажу навіть більше, в серці своєму, священика, який має найвищий чин, чин Мелхиседека. І в будь-який час, в будь-якому місці ти і я, ми можемо прийти до нього. Ісус Христос нас є священик, який має найвищий чин. Це чин Мелхиседека. Це перше. Далі. Ісус Христос, первосвященик, є для нас. Він є той, хто може тебе зрозуміти. Я зараз ще раз хочу прочитати теж послання до євреїв, де відкривається священство, тому що автор послання до євреїв хотів євреям донести. Ви теж зрозумієте, євреї, вони весь час мали справу з священниками, які походили з коліна Левія. Мойсей, Левій, це все були священники земні. А тут змінюється ера. Приходить той, хто є священником, але приходить з коліна Юди. Послухайте. Отож, маємо великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого. Давайте триматися сповідання нашого. Бо ми маємо такого первосвященника, що може поспівчувати слабостям нашим, тому що Ісус був випробуваний у всьому, подібно до нас, окрім гріха. <clears throat> Отому приступайте з відвагою до престолу благодаті, щоб нам прийняти милість і для своєчасної допомоги знайти благодать. Що я хочу сказати? Ісус Христос, не маючи родоводу, не маючи батька і матері, Він, будучи сином Бога, будучи Богом, є царем. Дивіться, що Він робить. Він стає людиною.
І Він має священство, яке має початок в Бозі, бо Він є Бог, і в людях, бо Він є людина. І Він може тобі поспівчувати. От питання, чи можу я поспівчувати всім людям? Відповідь – ні. Ви знаєте, одного разу я приїхав в Штати, і в мого друга загинув син. І ми не бачилися з ним довго. Він каже, в мене така трагедія сталася. У мене син втопився там. Я так кажу, я тебе не розумію. Він каже, добре, що ти так сказав. Бо всі мені кажуть, ми тебе розуміємо. Як ти можеш зрозуміти, як ти того не пережив? Так само і люди попадають в різні складні ситуації. Так от, Ісус Христос, будучи людиною, пережив все, окрім гріха. І Він то такий є священик, який може тобі поспівчувати. Він є такий священик, який може тебе зрозуміти. Він має найвищий чин. Він є біля тебе постійно, бо де двоє чи троє збираються в ім'я моє, Ісус каже, я посеред них. Він має всю владу. І він той самий час був людиною, і він може тебе зрозуміти. З любим, чим би ти не прийшов до нього, він тебе зрозуміє. Далі. Ісус Христос є посередник, і Він є істинний посередник між тобою і Богом. Послухайте, що пише апостол Павло до Тимофія. Він каже так: один є Бог і один посередник між Богом і людиною. Людина Ісус Христос. Бачите? Нема потреби в багатьох посередниках. Її просто немає. Бо Біблія говорить, а Біблія – це правда, що є один Бог і один посередник. І цей посередник є людина Ісус Христос. Ми на слідуючому уроці будемо говорити про те, що Ісус є людина, і це також дуже сильно важливо. І Він є один посередник, тобто нема потреби сонмі посередників. Нема. Ти до Ісуса можеш прийти в будь-який час, в будь-якому місці. І Він моментально тебе з'єднає з Богом, тому що Він є той потрібний посередник. І ще одне, що я хочу сказати. Ісус Христос, оскільки Він є Спаситель, Він і може за тебе заступитися, коли ти згрішив, коли ти зробив щось недобре. Ми, люди, не можемо в духовному світі заступатися одне за одного. Так, ми молимося один за одного. Так, ми співчуваємо одне одному. Так, ми даємо поради один одному. Але простити гріх, зняти гріх ми не можемо. Слухайте, що пише апостол Іван. Діточки мої, це я пишу до вас, щоб ви не грішили.
Але коли хтось згрішить, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, а за гріхи всього світу. Якщо ти згрішив, біжи до священника. Того священника, який є біля тебе, того священника, який має найвищий чин, чин Мелхиседека. Він є ублагання за твої гріхи. Не я, не інші люди. Ми не помирали. Ніхто з нас, пасторів, священників, не вмирав за тебе. А от Ісус Христос, який є священником правдивим, Він помирав за тебе, і Він є ублагання за твої гріхи. Писання пишеться для того, щоб ми не грішили з вами, щоб ми не согрішали. Але ми є люди. І коли ти згрішив, пам'ятай, ти маєш заступника, ти маєш посередника, і ти маєш такого, хто тебе розуміє, хто може тобі поспівчувати, при тому маючи найвищий чин і найбільшу владу, і найбільшу силу. Це Ісус Христос. І підходимо до закінчення. Автор послання до євреїв пише так. Отакий бо потрібен нам первосвященник. Святий, незлобливий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса. Він не має потреби щодня, як людські первосвященики, перше приносити жертви за себе, за власні гріхи, а потім за людські гріхи. Ну, бо так було. Для того, щоб священнику нести службу, йому треба принести гріх було жертву за свій гріх, потім брати в жертву в людини і приносити за людські гріхи жертву. А Ісус один раз це вчинив, приніс самого себе в жертву. Тобто Ісус є Спаситель, і через те, що Він є Спаситель, приніс себе в жертву, Він і є найкращий наш первосвященик. Він є святий, Він безгрішний. Всі люди, які би не були хороші і праведні, всі люди згрішили і позбавлені слави Божої. А Ісус Христос є святий. Він не має злоби. От люди часто маніпулюють, лякають людей. Ісус не має злоби, святий, незлобливий, невинний, і Він вищий за небеса. Ісус Христос то є наш первосвященик. Підводимо риску. Ісус має найвищий чин, чин Мелхиседека. Скільки би не було людських чинів священства, в Ісуса Христа є найвищий чин.
Ісус – це є один і єдиний посередник. Ісус – це той, хто тебе зрозуміє, і Він не має абсолютно ніякої злоби. Він тобі може поспівчувати в любому твому горі. І Ісус є твій заступник за твої гріхи, бо Він за те і помер, принісши жертву самого себе. Отакого ми з вами маємо первосвященника. Ісус Христос священник. Дякую за увагу. Нехай Бог рясно-прирясно благословить вас.